Виконуємо номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво Генеза, 2022 рік. Обчисли добуток 273 помножити на 45 і варіанти відповіді 11285, 12285, 12185 і 12385. Знайдемо добуток, помножимо 273 на 45 стовпчик. Множимо на 5, 3 множимо на 5 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 7 множимо на 5 – 35, да 1 – 36, 6 записали, 3 запам'ятали. 2 множимо на 5 – 10, та 3 – 13. Множимо на 4. 3 множимо на 4 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 4 множимо на 7 – 28, да 1 – 29. 9 записали, 2 запам'ятали. 4 множимо на 2 – 8, да 2 – 10. Виконуємо додавання. 5, 8, 12, 2 і 1. Отримали 12 285 і варіант правильної відповіді 12 285. Номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника «Математика 5» виконано.